Скинула 25 кілограмів зайвого жиру, це я про себе. Дуже все просто. Раніше я їла відрами. Дуже багато їла, і мої порції були великими, і ще й на протязі всього дня я постійно їла. Що сьогодні я снідаю? Один огірок, два яйця, ложка тунця у власному соку, трішечки маслини оливки. Зап'ю я це все зеленим чаєм без цукру і з'їм я обов'язково цукерочку "Пташине молоко". Я скинула зайві кілограми ще в 2006 році. По сьогоднішній день моя фігура обалденніша. Зріст 160, вага 52 кілограми. Звичайно, можу собі дозволити. У мене немає зривів, у мене немає зажорів. Вечеря моя о 17:00. Мій мозок постійно зайнятий іншими справами. Крім їжі, є дуже багато цікавих справ. Візьміть і скиньте цей жир раз і назавжди. Це дуже просто на отаких от продуктах. А, і до речі, не сідайте на оці монодієти. Вони не допомагають, вони короткострокові.